Вітаю вас у бізнес-класі. Про найцікавіші економічні новини з життя області піде мова в наступні п'ятнадцять хвилин. Отже, сьогодні ми вам розповімо про наступне. Леанка, колись одне з найпотужніших виноробних підприємств, до кінця року приватизують. Курс валют станом на цей день. Миловаріння – хобі чи професія? Автор найароматніших мил Альона Булина. Для світу Україна вже більше кукурудзяна, аніж пшенична. Фактичні обсяги експорту зерна складають тридцять два мільйони сімсот двадцять одну тисячу тонн, з яких пшениці десять мільйонів п'ятсот тридцять сім тисяч тонн, кукурудзи сімнадцять мільйонів чотириста сімдесят тисяч тонн, ячменю чотири мільйони чотириста шістдесят одну тисячу тонн та інших зернових двісті п'ятдесят одна тисяча тонн. Завантажено на судна сто п'ятдесят чотири тисячі тонн. Таким чином, обсяги експортованих та підготовлених до експорту зернових складають тридцять два мільйони вісімсот сімдесят п'ять тисяч тонн зерна. Ціни попиту на зернові в даний час коливаються в залежності від регіону. На пшеницю третього класу від двох тисяч вісімсот шістдесяти до чотирьох з половиною тисяч гривень за тонну, на фуражну пшеницю шостого класу від двох тисяч сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень за тонну, повідомляє прес-служба Мінагрополітики. Як ми вже повідомляли, Кабінет міністрів України затвердив перелік державних підприємств, у тому числі і у сфері А П К, які повинні бути приватизовані в дві тисячі п'ятнадцятому році. На Закарпатті готують до приватизації шість державних підприємств, у тому числі знамениту Леанку. Про це зазначено у постанові номер двісті сімдесят один, опубліковану на офіційному сайті уряду. Нагадаємо, що радгосп завод Середнянський, на базі якого створено агропромислову фірму «Леанка», був організований в тисяча дев'ятсот сорок шостому році на базі одноосібних господарств. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — п'ятдесят третьому роках на баланс радгоспу передали колишній завод шампанських вин. У дев'яносто другому році радгосп завод Середнянський має назву «Агропромислова фірма «Леанка» – підприємство з виноробства, виробництва та переробки сільськогосподарської продукції, винограду, зерна, молока, фруктів. Фірма розміщена в п'яти населених пунктах Закарпаття, має два винні заводи з підземними сховищами. Наші журналісти побували у Леанці зразка дві тисячі п'ятнадцятого року.
Три тисячі гектарів земельних наділів, півсотні працівників, унікальні сорти винограду, марочні вина, піввікова історія та унікальні погреби – це надбання державної агропромислової фірми «Леанка». Колись величезне підприємство зараз працює лише частково. Унікальні винні льохи, витесані в скелі ще у шістнадцятому столітті, частково задіяні як виносховища. Частина замурована або ж у неналежному стані.
Тут Тут є там замуровано, я можу вам навіть показати, там тягнеться підвал. Тут теж є підвал, тут теж є підвал, тут цвіти, а там замурували.
Екскурсії на цьому підприємстві вже не такі часті, як колись, але Леанка зосередилась на виробництві не лише вина, але й зернових, кукурудзи та сої. Аби виробляти марочне вино, треба багато часу та фінансів.
Тут ситуация была сложная на предприятии, потому что, в общем-то, очень много лет виноградники не обрабатывались. Часть винограда, ну, за всю историю предприятия фактически ни одного гектара винограда не было списано, виноградников не было списано, соответственно, не было заложено ни одного гектара молодых виноградников.
Головний інженер промисловості пані Лариса розповідає, проблема Леанки не тільки в старому обладнанні та браку фінансування, але й в українському законодавстві. Зараз, аби розливати вино, підприємство має заплатити державі п'ятсот тисяч гривень за щорічну ліцензію. Таке законодавство вбиває виноробство, як велике, так і дрібне.
Поки що не можна сказати, що в плачевному. Ще спеціалісти на своєму місці, обладнання все працює. Просто треба трошки більше уваги і грошей вкласти в виноградники, щоб була сировина. В зв'язку з тим, що ліцензія п'ятсот тисяч, ми не в змозі розлив робити. В нас невеличкий, в нас десь в пределах до дванадцяти тисяч бутилок ми розливаємо, але реалізація тільки наш магазин. І тому ми змушені проводити екскурсії, дегустації, виїжджати на різні ярмарки.
Великі кошти у відновлення потужностей може вкласти приватний інвестор. Тим паче, що зовсім недавно Кабмін оприлюднив постанову про можливість приватизації Леанки. Проте і досі діє закон, що забороняє приватизацію цього підприємства. Тому поки не відмінять закон, продажу підприємства не буде.
Ну, на жаль, це не дуже велика сума, бо підприємство не має.
Керівництво агропромислової фірми сподівається, що коли дозволять продаж Леанки, то прийде свідомий інвестор, що збереже історичне виноробне підприємство.
Знаете, государство, к сожалению, и вот с нашей законодательной базы, государство действительно не лучший, не лучший собственник. Зберегти виноробство, вирощування винограда, переробку його, зберегти підвали як пам'ятку архітектури, як місце, куди можуть приїжджати туристи, які, ну, яке надасть розголосу та слави Закарпаттю, я вважаю, це принципове питання, тому при приватизації ці, безумовно, питання треба передбачати.
Зараз Леанка зосередилась на вирощуванні зернових та сої. Виноградників тут лише дев'яносто гектарів. Вони і досі приносять хороший урожай, але щоб вийти на потужності тридцятирічної давності, потрібно засадити нові виноградники. Для цього знову ж потрібні кошти. Держава не поспішає допомагати, а люди, що працюють тут, не дуже хочуть запускати інвестора.
Вже краще, якщо працюємо в державному, то хай буде так і далі, тому що я думаю, що нам так краще працювати. Щоб ми були власниками всі разом, та воно було непогано. Але якщо хтось має прийти чужий на нашу землю, то мало Мало тяжко.
Якщо Леанку таки продадуть, то частину земель безоплатно передадуть місцевим громадам та тим, хто зараз працює на підприємстві. Тож можновладцям, аби зберегти унікальне виноробне господарство на Закарпатті, прийдеться або виставити додаткові умови при продажі, що збережуть завод та робочі місця, або змінити існуюче законодавство і просто дати виноробам спокійно працювати.
Група «Рейтинг» разом з International Republic Institute провела соціологічне дослідження стосовно того, як мешканці найбільших міст України оцінюють життя у своєму місті. Тут враховано якість послуг, що надаються різними інституціями, роботу влади тощо. Обласний центр Закарпаття виявився на останньому місці в загальному рейтингу, повідомляє Ліга Бізнес-Інформ. Ось як мешканці найбільших міст країни оцінили рівень надання послуг там, де вони живуть. Неочікувано Ужгород опинився на першому місці у сфері медицини. Втім, хоч медицина в Ужгороді виявилася хорошою, у загальному рейтингу за якістю життя обласний центр Закарпаття п'ятий з кінця. Дослідження проводилися у березні цього року в усіх обласних центрах України, окрім Донецька та Луганська. Участь в опитуванні брали по вісімсот повнолітніх людей з кожного міста. Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася українська гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
Долар С Ш А купують за двадцять гривень сімдесят копійок, продають за двадцять одну дев'яносто сім. Одне євро коштує купівля двадцять дві гривні сімдесят чотири копійки, продаж двадцять чотири шістдесят дві копійки. сто угорських форинтів купівля сім гривень чотирнадцять копійок, продаж дев'ять тринадцять. десять російських рублів купують за три гривні сімдесят одну копійку, продають за чотири дев'ятнадцять. Англійський фунт стерлінг купівля тридцять одна гривня дев'яносто шість копійок, продаж тридцять чотири нуль п'ять. Польський злотий купівля п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок, продаж п'ять дев'яносто шість. Чеську крону купують за вісімдесят одну копійку, продають за вісімдесят дев'ять. Румунська лея коштує чотири гривні шість копійок, продаж п'ять гривень шістдесят шість копійок.
Альона Булина – закарпатський волонтер, який ось уже більше року допомагає українській армії. Альона не лише бере участь в акціях збору продуктів харчування та різноманітних тематичних ярмарках. Жінка постійно віддає на волонтерські продажі свої рукотворні ароматні мила. Уже кілька років Альона займається миловарінням, яке з простого хобі переросло практично в професію, де нема меж досконалості і все побудовано виключно на цікавих експериментах з інгредієнтами. Сюжет з нашого архіву про вічне мистецтво.
Коли вам здається, що в сучасному бізнес-просторі всі ніші вже давно кимось зайняті, слід подумати над початком власної неординарної справи, до прикладу, варки мила. На перший погляд, цей утопічний бізнес насправді може стати прибутковим, зважаючи на те, що екологічно чистий продукт з позначкою «Handmade» завжди буде актуальним.
Це мило натуральне, тобто це основа, <clears throat> мильна основа, яка зварена на заводі, в даному випадку в Англії. Тобто в неї, на, на, на неї дається сертифікат, що в неї до п'яти відсотків хімічних домішок, тут немає ні лаурилсульфата натрія, ні різних м, м, таких хімічних додатків.
Альона займається варінням мила зовсім нещодавно і поки що не знає, як назвати цю професію і чи існує вона взагалі. Освіта біолога, звісно, сприяла розумінню того, яким повинно бути мило, але переконує, що опанувати цю майстерність можна і самотужки.
Все з інтернету, все пробувала сама. Взагалі дуже багато майстер-класів є в інтернеті, можна подивитися і самому пробувати. Мої перші були <clears throat> спроби зварити мило не, деколи не дуже вдалі. Є... Чоловік. <laughs> Да, да. Починала з основи варити, основу брала, тоді ще таку не, не дуже було різновидів багато, брала звичайну прозору без ес ел ес, це е, сульфат натрію. І додавала туди від душі куча масел, куча всяких добавок, від чого милко, і було м'яке, і дуже сильно потіло, тобто виділяло цього масла, тобто було багато таких нестиковочок.
Як і кожен винахід людства, мило має свою історію. Колись в Древньому Римі люди помітили, що на березі річки біля гори Сапо речі краще відпираються. А все тому, що в цьому місці відбувалися масові жертвоприношення богам, де тваринний жир змішувався з деревною золою і змивався в ґрунт. Ця лужна суміш і стала прототипом сучасного мила. Зараз для цього використовують спеціальну мильну основу, яку слід трохи відварити на водяній бані, додаючи потрібних інгредієнтів – трав, олій та аромадомішок, відповідно до того, який ефект ви хочете отримати.
І чим менше пахне мило, тим менше в ньому хімічних таких віддушок. І ще справжнє хороше мило, яке, яке зварене з нуля або навіть з основи, може пахнути ще дорогими ефірними маслами. Але таке мило буде коштувати на порядок дорожче, тому що ефірне масло хороше коштує п'ять-десять мілілітрів від тридцяти гривень.
Ну, скільки хороше мило, ось, це мило, яке ми виготовили, без зайвої якоїсь такої реклами, скільки його собівартість коштує, не враховуючи там націнку, всього скільки витрачено?
Ось так. Собівартість такого мила приблизно гривень так тринадцять-п'ятнадцять, в залежності від того, які ми додаємо в нього інгредієнти.
Зараз в арсеналі Альони понад тридцять різновидів мила, як для лікування проблемної шкіри, так і з властивостями модного зараз ліфтинг-ефекту. Дівчина запевняє, що таке мило може стати не тільки звичайним засобом гігієни, а й ексклюзивним подарунком для близьких людей. Хоча у бізнесі апріорі головним є прибуток, для Альони варіння мила – це ще один спосіб довести собі, що будь-яка справа повинна перш за все приносити задоволення.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.